Наголошую на формулювання. Не просто де-то там був і що-то там робив, а за особисту мужність з ризиком для життя. Тому честь і хвала тим хлопцям, які зараз тут знаходяться. Честь і хвала тим, хто зараз виконує обов'язки в зоні антитерористичної операції.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджується солдат Іванцов Кирил Валерійович. Центральний об'єднаний районний військовий комісаріат. сімдесят дев'ята окрема бригада.
Що каже десант? Ніхто крім нас, да?
Ніхто крім нас, да.
Дякую.
Спасибо.
Старший солдат Апашка Станіслав Сергійович, дев'яносто третя окрема механізована бригада.
Пока сапог пехотинца не пересечет траншею противника, да, опорный пункт считается не взят. Потому десант свои задачи, а в механизированных частях свои. Вот один із представників славетної дев'яносто третьої бригади доказує і доказує бригада, що вона виконує всі бойові завдання, які визначені Верховним Головнокомандуючим. Дякую велике.
М К Свисток.